Всім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Пряжеголіки. Давно не було тут відео і якось не було натхнення. Зараз, особливо сьогодні, наче така пасмурна погода в Одесі, йде вже декілька днів поспіль дощ, і я така думаю, а чо би ні? Ну, а чо би ні? Тому сьогодні я покажу вам дуже крутий набірний ряд для гарного оформлення вашого виробу, будь-якого, якщо він у вас починається з резинки один на один. Перед тим, як почати набір наших петель, я хочу зауважити на тому, що вам спочатку потрібно зв'язати зразок резинки один на один, розрахувати потрібну кількість петель, яку вам потрібно буде набрати, і набираємо звичайним способом петлі удвічі меншу від тої, яку ви розрахували. А далі я покажу вам, для чого це нам потрібно. Поїхали! Отже, приступимо. Я самим звичайним способом на спицю набрала вісімнадцять петель, тому що мені в кінці потрібно отримати тридцять шість по моєму зразку, по моїй щільності, по моєму розрахунку. Набираємо вашу потрібну кількість петель, вдвічі меншу від потрібної, вірніше, і починаємо оформлювання набірного краю. Перший ряд, першу кромкову ми знімаємо, далі пров'язуємо другу петлю лицьовою за передню стінку, далі заводимо ни-, нит-, спицю під набірну, під набірний ряд, чіпляємо робочу нитку і піднімаємо таким способом петлю. Далі знову пров'язуємо лицьовою за передню стінку, знову заводимо спицю під набірний ряд, чіпляємо робочу нитку і піднімаємо додаткову петлю. Таким чином ми робимо, пров'язуючи одну лицьову, заводимо під низ, чіпляємо робочу нитку і піднімаємо на спицю ще одну петлю додаткову. Пров'язуємо так до кінця ряда, піднімаємо лицьова, піднімаємо лицьова. Робимо так до тих пір, поки у нас на лівій спиці не залишиться в кінці ряду дві петлі.
У мене залишилось на лівій спиці дві петлі. Я останній раз чіпляю нитку, піднімаю ще одну петлю, пров'язую передостанню петлю лицьовою за передню стінку. І остання у нас кромкова завжди виворітня. Розвертаємо в'язання, в'яжемо другий ряд. Першу кромкову ми знімаємо, друга у нас іде виворітня, але ми її з вами зараз пров'язуємо лицьовою. Далі в нас іде накид, який ми з вами робили. Його ми пров'язуємо виворітньою за праву стінку петлі. Також далі виворітню ми за передню стінку пров'язуємо лицьовою, накид виворітньою. Знову лицьова, виворітня, лицьова, накид виворітньою за праву стінку. Знову лицьова, виворітня. Таким чином пров'язуємо з вами до кінця ряду. У нас залишається на лівій спиці наш накид, накид, ми пров'язуємо його виворітньою, ось передостання виворітня лицьовою і кромкова в кінці, як завжди, виворітня. Третій ряд кромкову знімаємо, далі в'яжемо петлі такими, які вони в нас є. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Тобто далі ми продовжуємо в'язати потрібну кількість рядів звичайною резинкою один на один. Я пров'язала декілька рядів і ось таким чином виглядає наше оформлення наборного краю. Тобто ви можете використовувати за лицьову сторону як виворітню, так і лицьову. Мені подобається і та, і та. Ну, я не можу визначитися, як, з якої сторони воно виглядає краще.
Наостанок хочу сказати вам дякую за те, що продивилися це відео. Буду вам дуже вдячна за лайк, за підписку, за ваш коментар, у якому ви можете сказати вашу думку про це відео. Можете розказати, у який виріб ви використали б цей набірний ряд. Також ви можете надіслати посилання на це відео своїй знайомій, своїй подружці, у будь-який чат, для кого цей, це відео, цей спосіб буде корисним та цікавим. Також у описі під відео залишаю посилання на свій інстаграм, у якому дуже багато моїх робіт. Ем, можливо, це буде для вас натхненням на те, щоб дістати, можливо, ви закинули свої спиці, дістати і зв'язати щось класне, щось тепле, щось м'якеньке. І е, все, до наступного відео. Дякую за увагу. Все буде Україна. Бережіть себе.